Варшава готується до саміту НАТО. Українське питання буде заключним пунктом на другий день засідання. Це не означає, що Альянс відсунув його на другий план, вважають експерти. Україна буде єдиним партнером НАТО, який матиме окреме засідання на найвищому рівні в рамках саміту. Київ розраховує на суттєву допомогу.
Йдеться про сорок напрямів, по яких НАТО може надавати Україні матеріально-технічну, практичну і консультативно-дорадчу підтримку.
Інші деталі допомоги до остаточного ухвалення поки не називають. Йдеться не лише про посилення обороноздатності, а й стратегічне реформування українських збройних сил відповідно до стандартів НАТО. Крім того, через гібридну війну, яку веде Росія, Київ і Брюссель планують домовитися. Україна ділиться з НАТО своїм досвідом, як противник діє на Донбасі, а Альянс з Києвом новими технологіями протидії гібридним загрозам.
Te rozmowy doprowadzą do wycofania się Rosji z nie tylko agresywnych kroków, ale także z terytoriów, jakie bezprawnie zajęła Ukrainie.
Ми сподіваємося, що переговори призведуть не лише до відмови Росії від агресивних кроків, але й до виходу з українських територій, якими Росія нелегально заволоділа.
To jest fakt, który burzy ład europejski i ład światowy.
Це порушує європейський і світовий порядок.
Polska i NATO nigdy nie zgodzą się, by w ten sposób były rozwiązywane problemy w Europie.
Польща і НАТО ніколи не погодяться, щоб проблеми в Європі вирішувалися в такий спосіб.
Питання членства України в НАТО на саміті порушуватися не буде. І Київ, і Брюссель визнають, Україна ще не готова. Тож акцент робитимуть на реформі української оборонки та поглибленій співпраці з Альянсом. І лише після цього може відбутися референдум про вступ до НАТО.